Всім привіт, з вами я, Чмолік. І це Dinner time. Час вечері. Розпочинаємо. Взагалі-то замість цієї ігри мав вийти інша, але я її пройшов. Вона була на 20 хвилин, вона була дуже скучна, так що я знімаю іншу. Так, 15. Мені було 14 той час. Мої батьки пішли від мене на вихідні. Я залишився свого діда. І він хоче дати мені подарунок. Мої батьки дали мені камеру. Це є початок моєї історії. Почекайте. Ні. Тільки не це. Знаєте що? Я секунду тому проходив ігру від цього ж розраба. То ті самі модельки, як я поняв. Ні, тільки не це. Тут такий самий текст. Постукати в двері. Там теж я починав з такого. Тут такий самий текст. Чому? Надіюсь, я хоча б буду сумніше, ніж там то. Двері відкрились самі. То навіть та сама моделька. Будь ласка. Я ще й трохи вибачений, через що мені ця ігра дуже тяжко далась там, та. Гей, що ти робиш тут? Дідусь, це я. Твій внук. А, я знаю. Ти є мій любимчик. Оу. Оу. Мені би мама і тато сказали, що я залишався в тебе, тому що вони поїхали на відпочинок. Your stuff. О, онук. Коротше, постав свої штуки. Окей, окей-докі. Коротше, треба поставити речі в мою тут кімнату. Де ще вікна заколочені? Це була кімната діда, це є кімната, це є ванна, а от моя кімната. Куди поставити? А куди ставити? Сюди. Я, напевно, вже поставив.
Діда немає. Тут червоне світло. Це є двері в підвал. Окей, діду зник. А, от мої речі. Я просто прийшов в кімнату. Окей, давайте віднесемо. Так. Я не зміг, я не встиг перекласти тупо. Це є. Я заспав. Я заспав на 2-3 години. І після того дід закричав з кухні: "Вечеря готова". Я був дуже голодний, тому я стрибнув з ліжка, але було щось так з вечерею. Реально не так. Це час, щоб поїсти вечерю. Який файний коврик. Я маю з'їсти це. Це те саме ж розраба. Тобто ігри навіть модельки не поміняв для їжі. І в нього ті самі баги. Окей. Я з'їв це. Ну, бо хрустить. Мені потрібно порозмовляти з дідом. Привіт, дідусь. Так. Дідусь, чому їжа була така дивна на смак? У нас закінчується м'ясо, тому неважливо. Окей, я піду до ліжка на добраніч. Ніч. Окей, мені треба піти до ліжка. Що там, дідусь? Ти ж там скриваєш, та? Скриваєш від мене? Я так і знаю. Окей, давайте. Спати. Двері я закрию. Пройшла ніч. Так, зараз буде день другий. Я піти з ліжка, і я почув якісь крики. Діда що, знову флешбек з В'єтнаму? Так.
Це ванна кімната. Це кімната діда. О, дід, привіт. Дідусь. Так. Що це був за звук? I just got some. Окей. Чекайте. Я щойно отримав стейк і у продуктовому магазині. Де це? Це в холодильнику в підвалі. Чи може я це побачити? Ти ніколи не будеш про це говорити, хлопчик. Окі-докі, дід. День два. Один день пройшов. Так. Час, щоб поїсти вечерю знову. А чому вечерю? Я маю з'їсти це. Це в крові. Воно було сире. Кожен дід щось робить в підвалі і так зник. То чому так зникає? Це є щось. Там є щось в тому підвалі. Дід? Ванна? Ну, йдемо спати. Ні? Ну, да. А що від мене хоче гра? Тарілку віднести? Холодильник відкрити? Не хвилююся. Коли щось там в підвалі. О, сміття. Треба викинути. А куди? О, там є мусорники. Ні, це не мусорник. Ну, ладно. Іде мені сміття викидувати. Ну, ще пів екрану. Час для сну. Ну, ще пів екрану не закривай. Двері я не закриваю. Шукаємо діда. Дід, ти де? Внучок шукає тебе.
Ну, окей, йдемо спатоньки. День третій. 5 годин пройшло. Або 5 годин залишилось. Я мушу дізнатися, що сталося. Ну, пішов дізнаватись. Чувак, втікай. Втікай від діда. Я втікнути не можу. О, ні, дід мене дістане. А що в ту сторону побігти? До речі, можу піти в сусідній будинок. А ні, не можу. Окей. Похоже, прийдеться побитися з дідом. Та я не можу тут пройти. Знаєш, давайте обійдемо хату навколо. А, ні, це буде занадто багато часу займати. Я не хочу робити настільки довге відео. Окей, там зараз буде. У мене час, я, здається, не знаю, що там буде. Є. Є. Ха, він двері відкрити не може. Прощавай. Чекай, що втікнути не можу? Ти серйозно? А чи варіант того, що я втікаю з його хати? Я ж починає бісити цей звук. Та я втікнути тупо не можу. Ну, значить все. Давайте. Побачимо з дідом останній раз. Дедушка. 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 Ти го. Блін. Що він робить? Коротше, дивіться. Ігра не страшна, ігра скучна, і ще я ненавиджу тебе, Black Sand Studio. Коротше, така от ігра, інтересна, скучна. Всім па-па, з вами був Чмолік, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.